Так, покажу, яка консистенція. Пахне обалденно, дуже смачно. Я вже не пам'ятаю, скільки років я не робила солянку і взагалі коли я її їла. Всім смачного, смакуйте, будь ласка, на здоров'я, гарного настрою і крепкого здоров'я. Готуємо солянку. Цибульку нарізали кубиками, налили рослинної олійки і притушуємо на невеличкому вогні. Цибулька в нас має бути просто прозора. Ось стала цибулька прозора. І будемо додавати сюди яловичину нарізану. У мене тут типа телятина, ну вже не зовсім телятина, яловичина. І міленькими кубиками нарізала. Додаємо. Також зараз ще наріжу свинину міленькими кубиками і також кидаємо. Перемішала з яловичиною. От зараз воно закипає, зроблю менший вогонь, нехай тушиться. Воно трошечки зараз буде пускати юшечку, тушитись, накриваю кришечкою, невеличкий вогонь, просто щоб кипіло. І зараз тим часом пару хвилин наріжу ще свинину. Додала свинину. І ось воно там пустило вже юшечку. Робимо середній вогонь. Так воно в нас покипає. Накриваємо кришечкою. Тим часом зараз ще наріжу копчені реберця сюди кину. Перемішаю теж і додам трошки водички, щоб тушилось. Додаємо копчені реберця, перемішуємо і додам сюди десь стакан чи два води, так, щоб частина десь на палець м'яса була зверху, не вся у воді. Водичку додаю очищену. От налила водичку. Ну, скільки, я ж кажу, десь я стакан влила десь. Отак, частина, щоб м'яска була зверху. І отак на такому вогні невеличкому, воно просто має кипіти собі, але спокійно. Накриваємо кришечкою, тим часом нарізаємо все, що в нас є копчене. Огірочки наріжемо, наріжемо копченості і якраз от півчаса хай ще тушиться. Будемо пробувати. Як м'яско наше стане м'ягеньке, будемо далі закладати наступні інгредієнти. Тепер м'яско у нас м'ягеньке вже зварилося, додаємо огірочки і зараз 4 ложки томатної пасти, але я користуюсь своїм томатом. Я зараз вилию свій томат. Перемішуємо. Огірочки з томатом киплять. І вже отак от у нас трошки додали ще очищеної водички, таке воно загустеньке. Хвилин 15 нехай так протушиться і додамо всі наші копчені ковбаси, балички, що в нас є. Зараз все додаємо сюди. Але хай ці огірочки тут з томатиком прокиплять. 15 хвилин десь.
Так, додаю, це у мене буженінка копчена кубиками. Тут у мене курочка копчена, ножка куряча. І два види копченої колбаски. Дрогобицька, там ще якась ветчинна. Немає значення, у кого що є, той додавайте. Зараз воно ще хвилин 15 протушиться. І ми додамо води очищеної, стільки, ну, яку ми хочемо густоту. Зараз я пробую на сіль. Якщо мені треба, я додам солі, перцю. От. Ну, я буду води небагато додавати, я люблю, щоб густеньке було. Зараз нехай 15 хвилин. Робимо тако. 15 хвилин нехай тушиться, тоді долиємо воду, ну і тоді вже посолимо і додамо перчику. Добавила водичку. Вже, ну, у мене воно проварилось минут 15-20 огірки з томатом. Додала водички до тої густоти, яку я хочу. Значить, чим я приправила? Гострий червоний перець, чорний мелений, паприка червона копчена, лаврове листя 3 штучки. Зараз я оце все перемішую. От, отаке я зробила загусте. Ну, кожен собі робить так, як він хоче. Хтось рідше, хтось густіше. І даю ще хвилин 10-15. Пробуємо, щоб нам було смачно. Кому треба, додаєте сіль. Хто любить менше солі, можливо, не треба. Вам має бути смачно. І спеції ті, що любите, і солі стільки, скільки любите. Закипить, робимо маленький вогонь, бо воно взагалі люба страва смачніша, коли воно просто поступово собі кипить, не клекоче. От зараз чекаю, закипить і роблю менший вогонь. Соляночка готова. Маслінки ці чорненькі взяли. Хто не любить, олівки кладіть. Лимона скибочка по бажанню, сметанка. А, треба ж ложечку взяти. Герусь. <laughs> Ну, що такое? Що такое?